Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні на 27-28 січня. Подивимося зараз, якими для нас будуть ці вихідні, що вони нам принесуть, так, по активності, яка загальна картина. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо їх продивлятися, так, і давайте подивимося. 27-28 січня буде продовжуватись, як то кажуть, напруження, рух. Що стосується загальної, так, картини, ми знаходимося ось в такій напруженій енергії, енергія залежності від ситуації, так, енергія агресії такої. Ну, тобто ми продовжуємо знаходитися у такій достатньо ще складній історії, так би мовити. Мені йдуть переміщення наземні, якісь можуть бути провокації по переміщенням наземним, тому що йде брехня, обман, хитрість якась, от, і можуть на вихідних десь намагатися цей обман, так, цю брехню запускати, тобто або десь якісь активності проявляти, або конкретні говорити щось, так. Переміщення у повітряному просторі, воно буде, воно від нас поки нікуди не дівається, так, і ми це з вами розуміємо. От, достатньо захисних систем буде працювати. Давайте окремо подивимося субота, так? Субота. Що нас чекає? Підвішений стан, активність повітряного простору, так? Достатньо неспокійно може бути, так? І мені йде наслідкова енергія, тобто треба бути обережно у наступну добу, так? Дуже уважно віднестися до попереджень, до переміщень, от, до того, що взагалі в нас зараз відбувається. І неділя. Неділя іде емоційно більш складною, емоційно-фізично через вивчення якоїсь інформації, так, яка може бути і відбуватись взагалі. І неділя іде мені захист, тобто лякати будуть от, в неділю, але достатньо багато захисту може працювати. Емоційний стан такого розчарування, ну, тобто дуже складно, і ми це розуміємо, так, ми нікуди з цих емоцій не можемо ніяк вилізти на зараз. Тривожність може підійматися, так, через таку активність. Поки на сьогоднішній день напруження по активності не знижується. Тобто активність по країні поки тримається. Тому, будь ласка, звертайте увагу на попередження, шукайте собі більш безпечні місця, тримаємося, все буде Україна.